Всім привіт! Так, докладаю другий ковпак і вирішив відео показати. Получається, що? Получається, в мене це вже пішов десятий ряд. Це буде накриватись. Так воно зарізано. Накриватиметься і ще один ряд зверху положу, і вже все. Тобто ковпак оце вже закривається. Одинадцятий ряд другого ковпака. Там он сажу чистити. Ну то теж так само, як і в першому ковпакові. Так. Думаю, поки світло є, зніму відео, бо генератор жужжить. Отак виглядає. Вон з першого ковпака піднімається і пішло сюди. Заповняється другий ковпак. На три, чотири, п'ять, на п'ятій цеглині перемичку кинув уже отам, щоб гази опускалися. Тут, виходить, оце буде отак докладатися все. Отак буде закрито все. Закритий ковпак і пішло туди. Пішло туди. І виходить, тут ось, де на п'ятій цеглині перемичка, тут заложено все. Також. Тільки вихід зроблений сюди. Отак. двадцять шість на тринадцять. Оте все буде прибиратися. Там такий бардак. двадцять шість на тринадцять. Получається, там піднімається. І потім робиться ось отут. Во. Оце ось. З другого ковпака йде сюди. Тут після того, як пере, переложили тут горизонтальний канал, получається один, два, на третій цеглині виставляю тичок і все, і перекриваю. І оце звідсіля пішло на низ, перейшло в горизонтальний і сюди, і тут димар. Це в мене отут буде димар. Во. Отак. Тут задвижка ще буде. Ну, то вже задвижка, то вже дрібниці. Коротше, оце отак виходить. Оце вже через, е, через два ряда оце я закрию. Ні, навіть зараз буду вже закривати. Во. Оцей канал буде отак закритий. Все. Тут отак. А це вихід. О, в трубу. Хоп. І пішло наверх.
Отакі от справи. Я думаю, в принципі, зрозуміло. Там піднімається, сюди проходять гази, проходять, заповняється, опускається вниз. Я сказав, на який, на якому ряду перемичку робити на горизонтальний канал. Переходив в горизонтальний канал сюди. Тут через, через дві цеглини після того, як ми перегородили канал тичок, пішли гази сюди і на вихід. Ось такі от справи. Ну, думаю, зрозуміло. Кому що не зрозуміло, пишіть. А тут оце буде отак виглядати. Зараз покажу. Ось отак. О, все, закривається, і зверху ще один ряд і все. Так що буду завтра провіряти. Всім гарного дня, гарного настрою, мирного неба над головою. Пока. Підписуємося на канал, коментуємо. Буде працювати, не буде. Всього доброго, всім пока.